Якщо Шмигаля зняли з посади прем'єр-міністра, значить, він провалив роботу. Всі, так би мовити, стріли критичні спрямували на Шмигаля і його усунули з посади. Чому Банкову не турбує рівень довіри до міністра оборони під час війни? Міністр оборони, який толерував корупцію, знову на посаді. Людина, що покривала старі схеми, тепер відповідає за нові постачання. Вітаю, друзі, на Tsybulko Talk. Сьогодні поговоримо про наслідки зміни уряду. Назвав це відео «Післямова до зміни уряду», бо зміна уряду – знак питання. Так ніхто її не помітив, бо зміни не сталося. Відбулася звичайна ротація, як у спорті, тільки замість футболістів тут у гравців команди Банку ен ко переставили місцями тих самих людей і подали це як реформу. Але дозвольте, це ж не уряд, це кабінет перестановок. Тут так і напрошується анекдот про пересування ліжок в Одесі в певному закладі. Але ж влада сама поводиться як небожителі того закладу, тобто небожительки, для покращення сервісу яких, ну, нічого іншого, як змінити місцями ліжка, ніхто не додумався. Почнемо зі Шмигаля. Міністр оборони Шмигаль, матка боска. По-перше, ну хто ж тоді прем'єр? Ну, ми розуміємо, хто прем'єрка. І це та Юлія, яка, по-моєму, комусь на Банковій здалося, що Юлія друга повинна так же сподобатися Путіну, як і Юлія перша. Ну, і щось таке напрошується, чесно кажучи, такі якісь грубі асоціації. Якщо Шмигаля зняли з посади прем'єр-міністра, значить, він провалив роботу. Правильно? Тоді чому його призначили міністром оборони? Якщо Галущенка знімають з посади міністра енергетики, значить, він провалив роботу в Міністерстві енергетики. Чому його переставляють на Міністерство юстиції? Чим він кращий юрист, ніж був енергетик? От поясніть мені.
Бо ж якщо навпаки, от Шмигаль успішний менеджер і здатний керувати оборонним відомством, то навіщо ви зняли з його, його з посади прем'єра? А бан, на Банковій дуже добре знають показники останнього року. Україна, українська економіка стагнує. Вона зупинилась, вона не рухається. А чи Шмигаль керував цією економікою, чи прем'єрка Свириденко таки нею керував? Так хочу вам сказати, що тою економікою до виявлення цього провалу економічного керувала таки Свириденко. Але всі, так би мовити, стріли критичні спрямували на Шмигаля і його усунули з посади. Тут мої друзі говорять так, що аби не сваритись з Ахметовим, вирішили віддати Ахметову Міністерство оборони, де більше ніж п'ятдесят відсотків бюджетних коштів проходить саме по цьому відомству. Тоді, якщо порахувати можливості на міністерському, міністерській посаді, на міністерській посаді для Шмигаля, так він навпаки пішов на підвищення. Але мені здається, що це не зовсім мова про підвищення, це мова швидше про те, що Шмигаль покликаний підзачистити результати діяльності попередніх двох міністрів, аби не садити сотнями функціонерів Міністерства оборони. Найголовніше питання, що буде із Шараповим після призначення міністром Шмигаля? Чи Шарапов опиниться далі на кріслі радника міністра, чи заступника міністра, чи начальника міністра? Отже, щодо Шмигаля. З останніми опитуваннями довіра до Шмигаля двадцять п'ять відсотків, недовіра сорок вісім відсотків. Питання риторичне. Чому Банкову не турбує рівень довіри до міністра оборони під час війни? Отже, міністр оборони, який толерував корупцію, знову на посаді. Тобто він пересунутий з одної корупційної, з одного корупційного басейну в інший корупційний басейн. Як прем'єр Шмигаль прославився тим, що вперто тримав при собі міністрів з гучними корупційними скандалами, а в ситуаціях, коли треба було не відсвічувати, він взагалі був прозорим, і все, що стосувалося Кабміну, тихенько модерувалося на Банковій, і Шмигаль навіть носа не показував.
І от саме зараз Шмигаль має наглядати за закупівлями зброї, амуніції, їжі для армії. Коли він, здавалося б, на начальницькій посаді над Резніковим чи Шаповалом чи Хмельницьким, а пізніше над Умеровим, так і не зміг нав'язати якусь логіку контролю над фінансами Міноборони. Людина, що покривала старі схеми, тепер відповідає за нові постачання. Як кажуть, в армії, поміняли сапера, залишили міну. <laughs> А хто ж тепер прем'єр? Так, Свириденко, Юлія друга. З першого віце-прем'єра стала прем'єркою. Вітання? Ні, питання. Адже вона вже п'ять років курувала економіку. Тепер обіцяє дерегуляцію, мораторій на перевірки, підтримку бізнесу. Чекайте, та обіцяти можна що завгодно. Тільки п'ять років людина займалася тим, що довела нинішню економіку до такого стану, тепер що, вона сама повинна її репарувати, відремонтувати, вивести із тупика? Та, мама дорогая, так не буває, хлопці і дівчата, так не буває. Але хто їй заважав це зробити вчора, позавчора, минулого року? Шмигаль. Та вона була в тому самому уряді більш вагомою постаттю, ніж сам Шмигаль. Вона ж не з Мар- Марсу прилетіла. Доки вона сиділа на Банковій і була куратором економічного блоку уряду з Банкової, ну, то економіка не покращувалася особливо. Тепер вона просто пересіла в інше крісло, в іншому кабінеті, більш просторому, із захристієм, з масажерами, з душами, з усім, що там потрібно. І, звичайно, із гіпер такою всеблокуючою капсулою для таємних перемовин. Але про що таємне вона буде перемовлятися? От тепер увага. Якщо мова йде про новий уряд, то чому в цьому новому уряді лише два нові обличчя? І ті заступники самої прем'єрки. Тобто не залишилось, все залишилось по-старому, тільки декорації замінили, актори ті самі, сценарій той самий, режисер той самий, пан Єрмак. Єдине, що десь на марші загубили міністра Точицького. Та йому й не дуже потрібно це було перебування на посаді. Можливо, що для нього підшукають хороше посольське крісло. Він, до речі, професійний дипломат. І дипломат, я так бачу, не найгірший з того сонму, з того іконостасу, яким зараз Банкова володіє. Ну то відправте його в посольство, хай працює на користь держави. І це буде правильно. Уряд народної недовіри. Як вам слоган на майбутнє? Цей уряд не уряд реформ, це уряд банальної, я б сказав, банального окозамилювання. Тобто адміністру... адміністративний апарат, який працює не на народ, а на себе. Кредиту довіри він не має, бо довіра виникає там, де є зміст, де є новизна, де є воля до змін, врешті-решт, де є програма. А ми тут маємо уряд Зеленського, підпорядкований Єрмаку, керований з одного кабінету. Не кабінет міністрів, а кабінет при Банковій. Тобто набір персонажів для управління, призначений Банковою. До речі, при зміні оцих всіх міністрів Верховна Рада показала свою остаточну прозорість і, я б сказав, несуб'єктність. Так що, як не крути, а окозамилювання триває. Тут раптом з тіні вискочив один із великих майстрів окозамилювання Кирило Тимошенко. Кажуть, що він повертається, але вже не до великого будівництва, а до великої цензури. На Банковій нині обговорюють створення Державного комітету інформаційної політики та стратегічних комунікацій. Тобто з Мінкульту виводять інформаційну компоненту. Ну, до речі, мінкультівське крісло вільне, може раптом все закінчиться тим, що Тимошенко очолить і Мінкульт також. Ну, але красиві слова, за якими ховається зовсім некрасивий намір, контроль над медіапростором. Очолити це новоутворення може Кирило Тимошенко, колишній куратор позитиву на ТБ, спонсор правильних телеграм-каналів і медіа, тепер формалізований в комітеті цензури. Ну, сказати спонсор – це не спонсор, це, по суті, пильщик бюджетів медійних. Так що, отже, Міністерство культури вже не справляється з розподілом броні. Хтось там з журналістів ще не має права думати, це жах. Ще має право думати, це жах. Це, тобто, ви що, що ви собі дозволяєте? В умовах війни влада отримала новий важіль бронювання працівників медій через стратегічність. А хто визнає, хто стратегічний, а хто ні? Вгадайте. Правильно, влада. Тобто, якщо ти сидиш на лапках, на задніх лапках і облизуєш зад Єрмака, ти е, стратегічний журналіст. Якщо ти критичний до влади, ти точно загримеш під мобілізацію. Зараз під мобілізацію загриміло кілька медійників, із, які пов'язані із телерадіокомпанію «Київ», опозиційною до влади і ну, муніципальним підприємством міста Києва. Отже, якщо в Конституції цензура заборонена, то тепер її називають інформаційною політикою. Конституція забороняє цензуру, але влада її не вводить. Вона просто створює умови, за які журналісти самі себе змушені цензурувати. До речі, ці умови давно сформовані, і це самоцензурування спостерігається скрізь і всюди. Страх мобілізації, страх втрати акредитації, страх блокування ресурсу, страх отримати чорну мітку від О П. І це називається боротьба з фейками. Дуже зручно. Все, що не подобається Банковій, оголошується інформаційною загрозою. До речі, дійшло до того, що Банкова бомбила листами навіть Ф Б Р, Федеральне бюро розслідувань американське, яке потім змушувало блокувати медіаресурси українських громадян через соцмережі американські, Facebook, наприклад. Отже, що ми маємо в фіналі? Це не новий уряд, це стара схема бетонування у владі п'яти-шести менеджерів. Враження таке, що Зеленський оцим актом написав, ну, певний ультиматум для західних партнерів. Якщо ви будете викидати мене, то не садіть мене і оцих людей, яких я оформив списком в уряд. Бо реально ці всі люди так десь напросилися на кримінальне розслідування, а то й на серйозні терміни. Отже, на завершення, що ми говоримо про уряд? Уряд створений не для дії, а для видимості дій, для імітації реформ, для гри в прозорість. Це не післямова до реформ, це пролог до узурпації. Змінювати країну означає змінювати правила на таблички на дверях. Але, схоже, на банкові таблички й надалі важливіші за довіру свого народу. І замість Кабінету міністрів у нас кабінет тіней. Але ми віримо в перемогу і дякуємо Збройним силам. Час працює проти Зеленського. І проти п'яти, шести, семи, восьми, дев'яти, десяти пішло-поїхало його найближчих менеджерів. Ми все одно вистоїмо і переможемо.